Немає часу зайнятися. Треба там.
І благоволили, що
Дуже важливо, що від цієї публічної обіцянки до сьогоднішньої дії пройшов достатньо швидкий термін, і важливо, що ми сьогодні тут є.
В цьому контексті хотів би відмітити роль нашого львівського бізнесу.
Головну ціль сьогоднішньої зустрічі.
В цьому мікрорайоні знаходиться лише три навчальні заклади, три школи, плюс дітки з Білогорщі теж ходять на Левандівку у школу. Тому перша причина, чому тут дуже важлива школа і дуже потрібна, це перенасиченість і перенавантаженість тих шкіл, які є тут в мікрорайоні. Тому, коли тут появиться нова школа, зніметься навантаження з тих шкіл, які є. Друга причина, безперечно, кожна нова школа, яка проєктується, яка зараз будується, вона вже буде мати сучасний освітній простір, який, безперечно, дуже позитивно впливає на самий освітній процес, на те, як діти проводять час. Тому ми дуже радіємо, насправді, що за кілька років діти матимуть можливість тут, в цьому мікрорайоні, відвідувати сучасну класну школу.
Ми будуємо тут вперше в історії нашої компанії ми будуємо тут школу, яка буде швидше за все початковою. То є район Левандовки. В цьому районі є три школи, які перенавантажені на 40-50%. От, відповідно, тут буде школа і дитячий дошкільний навчальний заклад з врахуванням вже нових вимог про бомбосховище і всякі там додаткові заходи безпекові. Ось. Починаємо цю школу будувати сьогодні. Якраз в рік, коли ми закінчуємо будівництво всього кварталу нашого великого. Ось, думаємо, що в межах 20-25 місяців вона буде збудована і безоплатно передана в комунальну власність міста Львова для того, щоб тут вчились діти.
На яку кількість дітей буде розрахована?
Орієнтовно 270 дітей.
3 квітня 2024 року на вулиці Рудненській, 8 в місті Львові. Ми перейдемо до закладення капсули. Я тоді... Отче, можна ще вас теж так само просити залишити? Пане Любомир, давайте просто разом. Скручу.
О, з Забудовники сільської ради тонче.
Треба ставати.
Один торець.
Вставайте, не Чекайте, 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 чекайте.
Підходь.
Андрій раніше не сядьте в
Так, давай.
Коли будуть будувати університет на цьому місці?
Отже, якщо можна, вас так само попросити.
Будівельний.
Будівництво школи – це є мегаінвестиція. Це є дуже великі кошти, які фактично вкладаються в місто. І ми маємо вже кілька прикладів. Якщо говорити про школи, то це є другий кейс. Перший – це є на Героїв Крут на Новому Львові, де добудовується великий корпус школи. Тепер ми маємо позитивний приклад на Левандівці. Впевнений, що цей приклад є не останній. Ми будемо далі рухатися в тому напрямку, тому що і міська влада Львова, міський голова Андрій Садовий, і підприємці розуміють, що освіта – це є наш пріоритет. Ми зараз перебуваємо в стані війни, воюємо, звичайно, підтримуємо Збройні сили. Але для чого ми боремось? Для того, щоб наші діти мали майбутнє. А їхнє майбутнє, воно в значній мірі буде визначатися в тому числі тим рівнем освіти і якістю, які ми маємо в нашій громаді. Тому будемо далі працювати в тому напрямку і тішуся, що маємо у Львові такий соціально відповідальний бізнес.